Едем. Відчуй життя без алергії.
Традиційно поговоримо про втрати російських окупантів. Поговоримо про те, скільки із них більше не візьмуть зброю до своїх рук. Станом на сьогодні наші захисники і захисниці знищили вже 194 тисячі 970 російських військових. 3730 танків плюс 7 за 24 години, 7253 бойових броньованих машини плюс 5 за добу, 3018 артилерійських систем і 554 реактивні системи залпового вогню, плюс 8 поповнення в артилерії. Засоби протиповітряної оборони ворога поки що залишаються незмінними, їх є 306 одиниць, 308 літаків і 294 гелікоптери. Теж поки що без змін. 5958 одиниць автотехніки і цистерн і 384 одиниці спеціальної техніки. Крилаті ракети 947 і 2614 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Ну і цифра в кораблях-катерах залишається незмінною, бо росіяни до українських берегів намагаються не підпливати. Традиційно нагадаємо, що найгарячішою ділянкою нашого фронту є схід нашої країни, де росіяни намагаються концентрувати максимальну кількість своїх сил та засобів.
Ну, незважаючи на те, що найбільше концентруються і зосереджуються зараз окупанти саме на сході нашої країни, продовжують тероризувати цивільне населення в різних областях. Маємо інформацію від ситуаційного центру Міністерства оборони України. Тамтешні аналітики повідомляють про те, що впродовж доби російські війська обстріляли територію 10 областей України. Загалом із різних видів озброєння, а це міномети, танки, артилерія, реактивні системи залпового вогню, зенітно-ракетні комплекси, безпілотники, стратегічна та тактична авіація, здійснено обстріли 127 населених пунктів, підтверджено ураження 139 об'єктів інфраструктури. На жаль, під час цих терористичних атак, за попередньою інформацією, троє осіб загинуло та 28 зазнали поранень. Нагадаймо собі також, що єдина управа на нашого ворога – це українські сили оборони. Наші захисники і захисниці знищили 3 склади боєприпасів ворога. Авіація Сил оборони України упродовж доби завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки ворога, а також удару по ворожому зенітно-ракетному комплексу, який, власне, увійшов до статистики. А наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 2 пункти управління, 2 райони зосередження озброєння та військової техніки окупантів, а також 3 склади із боєприпасами ворога.
Ну а наш Генштаб, до речі, і повітряні сили Збройних сил України повідомляють про те, що цієї ночі наші захисники і захисниці знищили усі 35 шахедів, які атакували нашу країну. 35 із 35. Ще раз. Загалом, якщо детально, то у повітряних силах уточнили, що 35 ударних безпілотників ворог спрямував на Київщину. Атака здійснювалася з північного напрямку, з аеродрому Сеща, це Брянська область Росії. Силами та засобами протиповітряної оборони командування «Центр» у взаємодії зі складовими сил оборони знищено 35 шахед 136 і 131. Крім того, за інформацією повітряних сил, близько опівночі російські окупанти атакували Одещину. З бомбардувальників дальньої авіації Ту-22М3 здійснили 8 пусків з району мису Тарханкут, це тимчасово окупований Крим. І частина ракет не досягла своїх цілей. Загалом, як ми бачимо, росіяни продовжують свою терористичну тактику, щоправда, останнім часом дещо змінили свої підходи. Якщо раніше ми намагалися з вами, як і всі, рахувати, скільки ракет і за скільки часу випустили росіяни, то станом на тепер вони ледь чи не щодня атакують Україну, але суттєво меншими по кількості своїми атаками. Можливо, знову ж таки змінюють свою тактику, щоб якось оминати українську ППО або щось демонструвати для своєї внутрішньої аудиторії.
Або ж виявляти її, тож маємо слушну нагоду нагадати вам, нашим глядачам, про те, що будь-які світлини або відео, які демонструють вибухи або роботу протиповітряної оборони, вони категорично заборонені, адже ворог по них може, ну, бодай орієнтовно вичисляти, де розташована протиповітряна оборона. І це збільшує шанси вбити, зокрема, і того, хто зробив фотографію, якомога швидше виклав її в інтернет заради вподобань, так, або заради популярності. Тож нагадуємо, що такого робити не можна.